Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми, українці, з роду і до роду ми вільні люди, в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину.
Моя рідна Україна вистраждана слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна й незламна. Ти вистоїш, мамо Україно, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, соборує всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди і любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх. Життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. Із Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку і до віку, Всевишньому і слава, і хвала. Мені Господь долю дає без ліку, але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
За все ми дякуємо, рідна мовонько, тобі. У твоїх словах від щастя потонути можна. До Дня української писемності і мови присвячуємо віншування ми свої. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Десь колись в якійсь країні синьо-жовта квітка зацвіла. Дуже гарною вона була. І жили садівники, та такі досвідчені, виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Тих умільців було чимало, але все квітці щось буяти заважало. То валуєвські циркуляри, то емські укази нападали віками усі і відразу. Бач, хотіли квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу її зронити. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася, і зацвіли мільйони синьо-жовтих квітів. Тепер того цвіту по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав. Той руський мір не змирився, лютував. Напав на квітучий сад, рідну нашу землю Україну, щоб знищити квітку чарівну, мову нашу єдину. Але мала держава в саду вірну доньку й сміливого сина. Піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у моїх руках.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос – віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – меч, що знищує всіх ворогів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній на тотра згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – щит, що захищає Україну.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним та єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні й нерозлучні.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Настане перемога, наступить мир.
Синів, як гордо прозвучали голоси. Це наша сила, а слово доньок, ніжність і душа – це наші крила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, тою цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. І не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово мамина вечірня колискова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. За нами правда та за нами перемога.
Всі українським словом синьо-жовту квітку захищали, і вороги квітучу, милозвучну, сонцесяйну не здолали.
Ми подолаєм, враже, тебе рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій.
Бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята.
З її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню.
Щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо знищити мову свою.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся.
Плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми переможем тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт.
Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ.
Рідна мова – надійна у битві броня і сила. Українці, здіймаймо ж над словом крила. Це наш праведний дух, оберіг і основа. Патріоте, обійми, захисти рідну мову.
Мову світлу і пречисту бережімо, так велів нам Нестор сивочолий. Бережімо вдома і у школі, добрі люди, в інтернеті, серед друзів, всюди спілкуватися рідною любімо. Нас усіх єднає мова, українці, всі ми разом, ми не поодинці, живемо в серці з правдою і Богом, приведе цей шлях до України перемоги.
Наша мова світла і пречиста, мов калини цвіт.
Прикрашає рідне слів намисто український рід. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей та й передамо. Захищаймо мову українську, сиві і малі.
Колискову ніжну й материнську, кращу на землі.
А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей та й передамо. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей та й передамо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!